Немає жодного факту, який би я скрив. Да? Тобто, якщо я жив в той чи іншій квартирі, я її задекларую. Якщо я користався тими чи іншими моментами, я задекларую.
Привіт! Ви на каналі BIHUS Info, і сьогодні говоримо про пригоди винахідливого Дмитра Тишлека у не менш винахідливому Печерському суді. Так, історія Тишлека не закінчилася його скандальним звільненням з посади замголови Нацполіції. Адже після нашого розслідування перевіряти топ-поліцейського взялося одразу кілька органів. І один із них таки дійшов висновку, що Тишлек порушив закон і має відповідати за це перед судом. Але далі почався повний цирк, щоправда, з якимись максимально несмішними клоунами. Від ремонтів і матраців заднім числом до «Ой, ми тут раптово згадали про 5 мільйонів із Росії». Але давайте для початку короткий бек. Дуже короткий, просто щоб згадати ключових акробатів на арені. І їхні версії горизвісної історії до того, як запахло судом. А поки я нагадую бек, ви підпишіться на цей канал, аби не пропускати апдейти по важливих історіях. У жовтні минулого року ми випустили розслідування про заступника очільника Нацполу Дмитра Тишлека, про російський паспорт його дружини, про квартиру у Новопечерських Липках, оформлену на тещу, яка давно живе у Росії.
Так. Так. Так.
А ще про звичку постійно підживати у чужій елітній нерухомості.
Так.
Зокрема, про те, як декілька років Тишлек за спасибі жив у квартирі Юрія Голика, відомого як ідеолог великого будівництва. І про те, як потім оселився у заміському будинку родини свого близького друга Віталія Нечепоренка, який виявився бізнес-партнером російського кримінального авторитета. Після публікації було службове розслідування, на період якого Тишлека відсторонили. Однак перевірка МВС не те, що довести чи спростувати, а й в цілому перевірити щось толком виявилася негодна, тож Тишлека повернули. За кілька тижнів він навіть дав нам розлоге інтерв'ю. Воно, вірогідно, мало на меті закрити всі питання, але натомість... Так чи ні? Не треба заново на 10-те коло заходити.
Ну, не було, вона не пам'ятає.
Не було і не пам'ятає, це теж різні речі.
Я вже відповів.
Ні, ви не відповіли.
Ну, в Ростов потім летіла з Москви.
Куди ви дивитеся? На мене дивіться. Ні, ну ви розумієте, що це бред.
Навряд чи ви отримали офіційні дані від них.
Це відкриті бази і реєстри, на які можна було зайти, ввести дані і подивитися.
Не можу.
Ну, коротше, ви зрозуміли, натомість все стало ще гірше. І за декілька днів після запису того інтерв'ю Тишлек сам написав рапорт на звільнення.
Втім, позбутися Тишлека повністю система не змогла чи не схотіла. Спершу його зробили радником. Радником голови, увага, зараз буде довжелезна назва, організаційно-аналітичного відділу Департаменту забезпечення діяльності голови Нацполу. Ну не можна ж отак просто взяти і звільнити, він же пам'ятник. Пізніше Тишлек подав декларацію уже як докторант, типу пішов наукою займатися і пропав з радарів. Але не з усіх, бо перевіряти його продовжили іще два органи – ДБР і НАЗК. Наступного дня після нашого сюжету Тишлек сам подався до ДБР і сам написав заяву, аби його перевірили. Бюро зареєструвало кримінальне провадження за статтею «Незаконне збагачення». Провадження це і досі кисне в бюро, але що набагато цікавіше, поки воно кисне, його матеріали допомагають Тишлеку. Він саме за допомогою матеріалів цього кримінального провадження відбився у суді від перевірки іншого органу – НАЗК.
Що стосується НАЗК, то я вам вже казав, да, і це була скрупульозна, на моє бачення, да, скрупульозна перевірка.
Нацагентство одного разу уже перевіряло декларації Тишлека. Це було до нашого розслідування і суттєвих проблем, з його слів, не знайшлося. Але після сюжету НАЗК протерло шкельця, подивилося більш скрупульозно і узріло проблему достатньо суттєву, аби скласти на Тишлека протокол. Нагадаю, левову частку розслідування ми присвятили звичці Тишлека підживати по чужих хатах, причому безоплатно. Так от це підживання було кваліфіковано як незаконні подарунки. Пояснюю. Посадовці, на яких розповсюджується закон про запобігання корупції, а Тишлек як замголови Нацполу належав саме до таких, не можуть отримувати від чужих людей дорогі подарунки. Логіка цілком очевидна, щоб не було замаскованих під подарунки хабарів, відкатів, відмиву лівого бабла і оце все. Одразу розберемося з визначеннями. Хто такі чужі люди? Чужі – це всі, хто не сім'я і не рідня. Їх обмеження не стосуються і, повірте, перелік дозволених родичів достатньо широкий, аби закрити більшість типових житейських ситуацій. Подарунок у розумінні закону – це не тільки гроші або майно, це також послуги і пільги, у тому числі безкоштовне проживання у чужій нерухомості, або ж оренда її за заниженою, тобто не ринковою вартістю. Бо подарунок – це не тільки коли у тебе чогось прибуло, це ще й коли тобі на щось не довелося витрачатися. Зрештою, дорогий подарунок – це дорожче 11 тисяч гривень. Донедавна ліміт був ще нижче – 5 тисяч. І саме він діяв у період, який перевіряло Нацагентство. З урахуванням ліміту у 5 тисяч і середніх цін на оренду у Києві залетіти можна було навіть за однушку. Що вже говорити про велику квартиру у центровому французькому кварталі, а тим більше про заміський будинок у люксовому котеджному містечку. Відтак НАЗК розцінило щедрість Голика й Нечипоренка як надто дорогі подарунки, які Тишлеку приймати заборонено.
Посадовця і його гостинних друзів попросили надати пояснення. І отут почався двіж. Для початку нагадаємо версії сторін до сюжету. У своїх деклараціях Тишлек зазначав, що, переїхавши до Києва, оселився у квартирі Юрія Голика і що жив тут з 19-го року безоплатно. Ось, читайте у деклі – безоплатно. Це ж Тишлек підтверджував нам у письмовому коментарі перед виходом сюжету. Квартиру йому надали у користування, сплачував хіба комуналку. Зрештою, теж розповів і сам Голик в інтерв'ю моїй колезі Наталі за місяць до виходу сюжету.
Я ему предложил: пожалуйста, живите, у меня есть квартира, мне она не нужна, все, меня это абсолютно устраивает.
І це була вся історія. Але коли за справу взялося НАЗК, Тишлек із Голиком якось різко почали розповідати про ще якісь договори, якусь все-таки оренду, якісь ремонти й покупки в рахунок цієї оренди. Коротше, клієнти почали плутатися у показах, чи то пак давати кардинально інакші. Нібито у 19-му, 20-му і 21-му роках Тишлек у Голика дійсно підживав за спасибі. А далі нібито уклали договір, згідно з яким оренда мала складати 20 тисяч на місяць. Щоправда, фінальну суму порахувати і сплатити мали аж у самому кінці дії договору, адже у рахунок оренди могли піти придбані орендарем меблі і техніка. Кінець договору настав у травні 23-го. Сторони порахувалися, мінуснули кілька місяців на початку повномасштабки і вийшло 284 тисячі. Потім мінуснули ліжко з матрацом, диван, пралку, два телека і зрештою лишилося 154 тисячі. Себто маємо розуміти, що невід'ємні покращення за рахунок Тишлека потягли тисяч на 130. Запам'ятайте цей момент. На підтвердження витрат на ремонт, техніку і меблі Тишлек навіть надав договори і акт виконаних робіт. То у чому тоді проблема? А проблема у тому, що ринкова вартість оренди подібної квартири мала би бути у 2,5 рази вища. Це навіть не НАЗК саме рахувало. Вони звернулися до Інституту судових експертиз КНІСЕ. Там експерти проаналізували риночок і видали цифру – 53 тисячі за місяць, ніяк не 20. А це виходить понад 900 тисяч за увесь період договору, з яких незаконно подарованих, на думку НАЗК, понад 600. Байку про меблі у розрахунок не брали, бо договори, які приніс Тишлек, не приший кобилі хвіст, адже вони датовані місяцем пізніше, аніж договір і, власне, проживання у Голика скінчилися. Я серйозно, це просто окремий анекдот. Оренда скінчилася у травні 23-го. Сторони порахувалися, розплатилися, підписали акт про повернення квартири. Тишлек з'їжджає. Але 3 липня замовляє ремонт і ще 4-го меблі. Акт виконаних робіт узагалі підпишуть аж у листопаді. Це вже після сюжету, після скандалу і після перших невдалих пояснень у НАЗК.
Ну, ви ж усі так робите, правда? З'їжджаєте з квартири, а потім ще півроку ремонтуєте і напихаєте меблями помешкання, в якому вже давно не живете. І так, до речі, якщо він тільки зараз купив ліжко, на чому він спав усі попередні 4 роки? Вибачте за фамільярність, але це блог, тож дозволю собі. Сракою чую, усю цю байку придумали постфактум, щоб відмазатися від відповідальності за порушення законів, які або не читали, або хронічно клали на них болт. Що перше, що друге грає особливо яскравими фарбами, якщо згадати, що увесь цей час ми взагалі-то говоримо про правоохоронця. Коротше, НАЗК, очевидно, дійшло до якихось подібних висновків, таки влупило Тишлеку протокол, і він поїхав до суду. Протокол, в сенсі, поїхав до суду. Але у Печерському суді своя атмосфера. Там Рувін виграв суд у Рувіна.
У мене, що стосується декларування, все відповідає нормі.
Безбожно вирвано з контексту, вибачте, просто не втрималися. Про що ми там? А, так, Рувін виграв суд у Рувіна. Рувін – це директор Інституту судових експертиз, того самого інституту, який двічі оцінював вартість оренди і дав дві протилежні відповіді. Пам'ятаєте, я казала, що ринкову вартість оренди для НАЗК рахували експерти КНІСЕ? Так от суд вирішив, що це не доказ. Бо відповідь інститут надав не у вигляді експертизи, а у вигляді листа, відповіді на запит агентства. Хоча такі листи і раніше були, і в суди з такими листами ходили, і в аналогічній справі судді Князєва суду такий лист був ок, цьому самому суду лист був ок. Але в справі Тишлека чомусь стало не ок. Тишлек натомість приніс саме експертизу, зроблену у рамках кримінального провадження ДБР і зроблену у тому ж КНІСЕ. Лист КНІСЕ, експертиза КНІСЕ. Яке ти КНІСЕ сьогодні? Суддя обрала те, котре вигідне Тишлеку. Те, де написано, що визначити ринкову вартість оренди квартири не вбачається за можливе. Але при цьому вбачається за можливе порахувати, що всі оці телеки, матраци і інші покращення, зроблені Тишлеком, коштували йому точно не менше, аніж мінімальна оренда, нарахована у протоколі НАЗК. Трохи вище ми вже зазначали, що телеки-матраци сторони зарахували у вартість оренди на суму десь приблизно 130 тисяч гривень. Але тут експерти оцінили їх у 910 тисяч. Ну, по-перше, нічого так собі переоціночка. А по-друге, 910 тисяч – це ж чуть-чуть більше за оті 900, які нарахувало НАЗК. Ти диви, як чотенько зійшлося, а? Вийшло, як у тому анекдоті. Я нічого не брала, але якщо що, уже поклала назад. Ну, тобто, я оренду не платив, але я нічого за неї і не винен. До речі, якщо у когось раптом виникнуть питання, а де Тишлек взяв таку крупну суму, не переживайте. Він задекларував, що дружина позичила 4,5 мільйони у тещі. Ага, у тої самої, котра в Росії. Дуже зручно. Її ж ніякий суд на допит не докличеться.
Але це ще не все. Ще ж був заміський будинок Нечипоренків. НАЗК, опираючись знову ж таки на оцінку КНІСЕ, порахувало, що за 3 місяці безкоштовного проживання там Тишлек мав би заплатити 225 тисяч гривень. Але не сплатив, а значить що? Значить, теж незаконний подарунок. Але цю частину грохнули в суді у ще банальніший спосіб, аніж квартиру Голика. Нагадаю, восени ми виявили, що Тишлек мешкає у будинку на 300 квадратів в елітному котеджному містечку Золоче, що під Києвом. Ми фіксували його там у вересні і у жовтні. Пізніше в інтерв'ю він уточнив, що мешкав там з липня і...
По жовтень.
Нам Тишлек каже з липня по жовтень. НАЗКу Тишлек каже з липня по жовтень. У матеріалах службового розслідування, так зазначено у протоколі НАЗК, пише з липня по жовтень. Але суддя Печерського суду дивиться у справу і каже, та що та якось геть не ясно, коли він там жив. І взагалі будинок офіційно на Нечипоренко оформили тільки у вересні. Не міг же він там жити улітку. А втім, чого ж не міг, якщо він сам про це розповідає?
На теплий період часу, ну там не з самого початку літа, а десь на 3 місяці я переїхав з родиною, бо родина моя повернулась в липні місяці. Я з Донецької області, з села забрав свою матір, яка все життя прожила на землі, і вона звикла до мешкання в будинку. І Віталій запропонував мені по-дружньому, сказав: ну, слухай, бери мати, бери дружину і сім'ю, перебудь там в теплий період часу. Все, я переїхав туди, побув там 3-4 місяці максимум і з'їхав.
В тому будинку, котрий на 300 квадратів, який ми показували, так?
Так.
Але він був придбаний Наталією Нечипоренко тільки на початку вересня. В якому будинку ви жили з липня? В тому другому більшому на 600?
Ні в тому, у них свої були домовленості заздалегідь, він давно його забрав у себе. Ну, коли вони там уклали офіційну угоду, я не можу сказати вам, але він давно там вже добудовував його, доремонтовував.
З липня і...
По жовтень.
Нам, звісно ж, стало цікаво, а що це за суддя постановила так оригінально поховати справу. Виявилося, що суддя ця теж дуже оригінальна. Це Світлана Гречана, і вам про неї треба знати рівно три речі. Перша. Донедавна Гречана була заміжня за співробітником, вгадайте з трьох разів, Нацполу. Друга. У неї у самої хронічні проблеми з декларуванням. Коли вона іще жила у Миколаєві, то вона і її чоловік-правоохоронець прославилися тим, що під виглядом «ніде жити» випросили у міста комунальну квартиру. У той час як насправді користувалися різним житлом, оформленим на численну рідню. Квартир і хатів журналісти тоді нарахували десь на 14 мільйонів гривень. Але ж жити геть ніде, тож квартиру дайте.
З 22-го року Гречана судить у Печерському суді Києва, але де живе, у деклах не показує. Щось типу орендує, але що, у кого, де – від громадськості приховує. Найбільш лайтовий варіант – суддя сама не знає, як правильно заповнювати декларації. Найменш лайтовий – яке їхало, таке здибало. Зрештою, третє – здибує вона подібних уже не вперше. Це вона поховала справу екс-заступника ОП Кирила Тимошенка. Там теж йшлося про заборонені подарунки, зокрема автівку. Там теж нібито постфактум її оплатили. Здається, починає вимальовуватися якесь кліше. Протокол НАЗК – це не кримінал. Тишлеку не загрожувало сісти. Йому загрожував смішний штраф. Але вкупі зі штрафом за незаконні подарунки іде уже менш смішна конфіскація самого подарунку. Можемо припустити, пункт достатньо неприємний, аби влаштувати клоунаду у суді. Шкода тільки, що суддям геть не муляє легалізовувати таке посміховисько. А я дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця, і прошу не забувати поставити йому лайк і поширити його друзям. До зустрічі!